Медіагрупа «Накипіло» їде на Куп'янщину зі 116-ю окремою механізованою бригадою. Будемо знімати роботу дронщиків. Всю дорогу з Харкова нам був супутній дощик, ну як дощик, злива, суперпотужна злива. Ми вже переживали, що доведеться скасовувати зйомку, втім, військові не зупиняються, то й ми не будемо. Тож зараз будемо показувати і розповідати вам історії.
За поширеною думкою, дрони просто потрапляють із заводу на фронт. Майже ніхто не знає, що між замовниками та постачальниками на харківському напрямку працює команда інженерів. Вони перевіряють та доводять техніку до бойових умов.
Ми замовляємо, яких треба, нам привозять інколи, яких не треба. <laughs> Во. І інколи з таких, яких не треба, ми робимо нам на бойові позиції такі, як треба. Ось, наприклад, ось дрон Blink, він з відео 3.3. На 3.3 немає адекватного перемикання каналів, там навіть перемикатися, в принципі, нікуди. То ми міняли на них VTX. Це відеопередавач з дрона на наземку.
У підрозділі Миколи п'ятеро людей. Кожен із них не просто ремонтує, а фактично переробляє бойову машину під потреби поля. Тут немає стандартів, усе підбирається вручну.
З нуля я іноді балуюсь, собираю дрони з нуля, але це в основному в мене скидчики. Удобно, коли ти робиш з нуля, неудобно, коли ти, сука, за кимось перерабатуєш. Вот. От є такий там здоровий дрон, ви сьогодні з ним поїдете на бойові, королева шершнів. От там була смесь. Вроде бы и нормальні такі комплектуючі закинули, да, но все равно, сука, на чем-то сэкономили. Та сэкономили на польотному контролері. Польотний контролер дешевий, він з цими задачами не дуже справляється, то прийшлося докуповувати польотний контролер, робити заново на нього прошивку, налаштовувати, облітувати. І тоді з дронами така ситуація, що якщо в тебе є багато одинакових дронів, ти на один налаштування зробив, політав, все ок, всі інші пішли як гвозді. Шпоньк, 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 шпоньк.
Що найприємніше і найобідніше в вашій роботі?
Найприємніше? Ну, найприємніше, мабуть, відосики влучань, це завжди мотивує, піднімає дух. Во. А найобідніше, ну, найобідніше те, що, мабуть, я, точніше, не завжди ти зможеш подіяти на те, які тобі дрони привезуть.
3 хвилини. Стільки триває тестовий обліт. Іноді цього достатньо, щоб зрозуміти, що дрон назад не повернеться. Добре, коли це стає зрозумілим в тилу, бо на передовій навіть маленький заводський дефект може коштувати бійцю життя.
Опускайся по чуть-чуть. Тепер вправо давай. Ні, ти уходиш. Вліво давай, вліво давай.
Ти його бачиш, ти ж? Бо я його чогось гірше чую.
Зараз, наче попростіше стало, ну, типу, ти намагаєшся з ними скомунікувати напряму. Ну, типу, пишеш: хлопці, дивіться, у вас там на дронах такі-то, такі-то проблеми. Наприклад, нам привезли, коротше, не буду казати, якої фірми, дрони, у яких не погані відеопередавачі. От вони, ну, не летять навіть кілометра. Во, їх було аж 80 штук. І, типу, ми тоді їм відправили, вони все одно нам якесь говно прислали, коротше, але вже, ну, більш-менш щось можна літати. Во. І декотрі розробники, яким я хочу каку зробити, а зробити каку — це побалакати зі своїм начальством, щоб воно побалакало зі своїм начальством, щоб ми, коротше, ці дрони їм відправили через корпус. І не один, а штук 10-20. Тому що так робити, сука, не можна. Не можна.
Головна причина недоробок та технічних помилок заводських дронів – відсутність чіткої комунікації між військовими та розробниками. Це класичне непорозуміння між теоретиками та практиками, впевнені інженери.
Так, давайте якось комунікувати, типу, там, хлопці, ви там, от, да, там 116 бригада, наприклад, зробила там запит там, на там, 200-300 дронів, там, FPV-шок. Вот. У нас підрозділи там літають на тих-то частотах, на тих-то частотах і тому подобне. Там, все, вони зробили, відправили. Ні, вони в презентаціях показують дрон, не указують ні назву VTX, ні його ТТХ, ні частоти, на яких літає. Ну, взагалі нічого. Навіть польоту до тупого, що польотні контролери не показують. Вони там, у нас є дрон, відео 5.8, керування там ERLS 915, і летить він там 15 кілометрів. А будучи і пілотом бойовим, і інженером, ти розумієш, що 15 кілометрів де? У Львові? <laughs> Ну, типу, у нас лінія фронту, вона вся зашумлена, і просто-напросто дрон отакий от, якщо його просто взяти, з ходу запустити, він і 2,5 км не пролетить.
Та я бачу, Адольф.
Кожен новий дрон як новий вид транспорту. Треба зрозуміти інтерфейс, навчитися довіряти відчуттям, а ще встигати адаптуватися під різні типи безпілотників.
А наскільки от дрончикам необхідно злагоджено працювати з артилерією, ну, там, з іншими підрозділами, з піхотою?
Знаєте, там стосовно цього тандеми різні. Ну, буквально якась позиція обстрелюється, там можна під шумок, поки кацапи там не можуть збити твого дрона, там бомбера або навіть каміка, то можна там допомогти міномету, там, точніше не міномету, а під допомогу міномета там залетіти в якийсь бліндаж чи попасти по якомусь кацапу, або скинутись по цьому там по якійсь масксітці. Поки йде обстріл, тобі, ну, трошки легше скинутись і при цьому не втратити борта.
Чого б вам зараз найбільше бракує в роботі?
В роботі комплектуючих. <laughs> Да, буває таке, що дрон, от якась мелочь от поламалася, і от якраз її в тебе немає. От, в тому-то й діло. Так, в принципі, по комплектуючим там на ті ж самі бомбери ми запаслися, а от такі штуки, там, типу як камери, VTX, там відеопередавачі, або приймачі керування RX, от, да, їх би побільше, да подешевше, і щоб поякісніше <laughs> були. Вот, тому перебиваємося, як то кажуть, донатами.
Та є калібри.
Ця робота не просто технічна, від неї залежить хід бою.
Це більше <clears throat> залежить від бажання людини цим займатися. Мені подобається літати. Мені подобається не просто літати, я люблю високо літати. Во, мені подобається, в принципі, управляти саме FPV-дроном, а ще хочу крила, на крилах камікадзе літати. Я у Львові літав, це мені сподобалось. Саме-саме політ. Во. А потім виникла історія, що як я це взагалі почав, в мене дрон не летить, я починаю думати, шукати, розбиратись, чого саме він не летить. От, і так закрутилось усе. Я більш-більш цікавився, цікавився. На бойових там штора ця РЕБ появилася, от, почав цим цікавитись, як її обходити, з перемиканням каналів і т.д. і т.п.
І так розкрутився.
Результати війни зараз залежать від швидкості навчання та адаптації. Росіяни не стоять на місці, вони теж модернізують техніку. Перемагає той, хто перший застосовує нові технології.
Правда, є дуже багато задач у мене по польотам самих дронів, але помимо цього я стараюся щось шукати, щось самому придумувати, як можна ці всі штори знаходити. Є така волонтерська спільнота, як MilPilots. От, і там волонтери на програмному рівні зробили і обхід штори або стіни, і точно так само і її пеленг. Тобто цю штору можна знайти і, вибачте мене, їбать.
Я не знаю, як ми це все будемо вести. Мартинка, треба бити чужі рекорди. Тут вже одна пробита, дивіться.
Кажуть, що управляти FPV найскладніше. Як би ви це прокоментували?
Ні.
Чим найскладніше?
Ні. Не складніше, це як, <clears throat> я би назвав би це як, коли людина вчиться їздити на машині. Щеплення. Це як щеплення на машині. Поки не привикнеш нормально збрасувати щеплення, то не поїдеш. Точно так же само тут газ. Розуміти міру газу. Найскладніше літати на дуже розумних дронах. Чому так? Тому що якщо в FPV у тебе буде все понятно, чого він упав або чого він летить не так, во, ти можеш зрозуміти. В розумних дронах ти цього можеш, на жаль, не зрозуміти і тупо вчасно не зорієнтуватися. Во, як у мене був досвід з <clears throat> літаком-розвідником, я на них літав, то от дрон з ума сходить, а в інструкції не написано, коротше, цього от процесу, от що мені робити. От. І, на жаль, не всі розробники завжди на зв'язку, щоб вчасно спасти літака. Во. Так що так, FPV-шка, це не є складно. Якщо людина хоче літати не просто піднятися на мавіку і там вперед, назад, вверх, вниз, а літати, наприклад, як грабець, ластівка, то FPV-шка тобі це дасть, мавік ні. <laughs>
Це і дрони, так?
Після ремонту та обльотів дрони пакують для відправки бойовим операторам. Логістика в цій справі – найскладніший етап. Довести необхідне на фронт та повернутись назад вдається не завжди через щільні ворожі обстріли.
Мені один знайомий дрончик, я спитала, як справа, він каже, я задовбався вчитися. <laughs>
<laughs> От це от уже це, да, це нюанс. Мені подобається вчитися, але це коли йде в міру. Во. Тобто щось нове побачити, мені завжди цікаво, його зразу береш, там, крутиш, дивишся, як воно працює, розбираєш, що робити в случаї поломки. Мені не подобається Фігаро. На жаль, наше деяке любе керівництво любить надавати дуже багато інтересних ідей, во, а ти просто-напросто сидиш і думаєш, коротше, як це все зробити. От, і сьогодні кажеться одне, а завтра кажеться друге. І ти такий, блядь.
Ну, тобто ми можемо сказати, та, що модифікація йде просто безупинно.
Без зупину, без зупини. Майже кожного місяця, тижня навіть щось та й нове. По-перше, це з ходу, що вже, вибачте мене, задовбалося, коли дрон іноді летить не так, як тобі потрібно, або щось у кацапів, щось нове, і з цим треба якось боротися, або навпаки якось його використати проти них. Во. Тобі ж це все робота більше мозкова. Ти сидиш, думаєш, плануєш. Отак от.
Ми коли приїхали, ви показували оцей кацапський дрон. Наскільки, ну, от у нас є така певна гонитва ну, в технологіях, та вони щось вигадують, ми щось вигадуємо. Наскільки...
Більше це виглядає, так, хтось щось десь знайшов, щось комусь дали, щось комусь показали, і або вони у нас спиздили, або ми у них. От, наприклад, вони увалили штору, ми зробили міл ЄЛРС, наші волонтери, а вони спиздили у нас міл ЄЛРС. З дрона, який, наприклад, ну, не розірвався. Во. Вони бачать, що дрон пригає по каналам, він упав, вони його підняли, считали з польотника і все. Отака.
Сильний вітер, дощ, холод – усе це змінює ситуацію. Дрон не злітає, камера не бачить, батарея розряджається. Ворог, навпаки, чекає та використовує цей час для ударів, коли українські дрони не літають.
Інколи вони нас реально удивляють, тому що там, де, там, наприклад, сьогодні не стояв РЕБ, то завтра вже він стоїть. Роблять вони це в цілому по такій тактиці. Йде дощ, вони бігають, йде сильний вітер, вони бігають. Коротше. І, типу, вони стараються знайти таку погоду, коли наші дрони не літають. Отак от.
В яку погоду? От ми сьогодні їхали по сильному дощу, не літаєте по таким, да?
Не літаємо, не.
Угу.
Не. Я би сказав, би, поки що нема таких дронів, які би от зовсім-зовсім не боялися би води. От, типу, там я бачив там якісь промо-ролики у Шрайка, так вони нам давали свої дрони, там цією смолою, короче, залиті плати, короче, щоб не попадала, я думаю, так сильна волога. Но все одно, мотори, наприклад, батарейка, це все теж, типу, ізолювати треба. Но я не бачу сенсу літати на аналозі в дощ. Во, типу, ти навіть в камеру можеш нічого не побачити. <clears throat> В сильний вітер ти можеш не долетіти. О, якщо він проти тебе, це якщо ми кажемо про камікадзе. На бомбері можна ще політати на цьому в сильний вітер. Тобто ти туди полетів, нехай там і проти вітру, назад летиш за вітром. Тобто ти все одно доставляєш дрона.
Разом із бійцями 116-ї бригади ми їдемо на позиції. На моїх колінах королева шершнів, яка буде робити боляче ворогу. Логістика і переміщення в тій війні, яка зараз триває, в тому, як вона перебігає, це найскладніше. Тож наша задача зараз максимально безпечно і швидко дістатися позиції, а потім так само швидко з них поїхати.
Не доїхавши до позицій, вимушена зупинка. Є інформація про загрозу потрапити під обстріл. Військові та наша знімальна група чекаємо під звуки вибухів.
Ого.
Попри всі непорозуміння та негаразди між виробниками та інженерами, складну дорогу та масований обстріл, дрони від інженерів були доставлені тим, кому вони конче потрібні для виконання бойових завдань.
Виходжу до вас з фінальної стадії монтажу і хочеться якось підсумувати, розповісти, що ця поїздка була складною. Ми, на жаль, не все можемо показати, або, на щастя. Я лише зазначу, що ділянку фронту, на якій ми були, обстріляли росіяни. Тож дякуємо українським захисникам за злагоджену роботу, за те, що ми живі, неушкоджені, власне, монтуємо це відео, яке ви переглянули. Дякуємо вам за перегляд. Вкотре хочеться наголосити, підтримуйте Сили оборони щодня. Повірте, це найменше, що ми можемо зробити, аби віддячити за цю складну роботу. Підписуйтеся на Накипіло і будьте з нами.